Там є в ящиках теж.
А оце проб, да, ось цей маленький, да?
Да, то в маленькому пакетику то спілі плоди всі, які потрібно їсти.
А це все Божий дар, так?
Ні, це Дар Софіївки.
Дар Софіївки.
Да, а то все решта дар Софіївки.
Це поставити з яблучками на, на
Е,
Да.
дозрівання, так і воно.
якщо потрібно все зразу з'їсти, то можна все зразу покласти з яблуками.
Можна все зразу.
Якщо треба розтягнути, можна навіть в холодильник покласти.
А звідси? Олег, бачу. Який зізіфус.
Значить, цей зізіфус пробуйте, пробуйте.
Дуже крупний.
Якщо сподобається, є рослина разом з горщиком, можете купити.
Угу, зрозуміло. Я щось боюсь про. <laughs> Давайте перший. Він весь стиглий, так?
Е, да, да.
Навіть оцей такий, що половина коричневий, половина.
Навіть цей і навіть повністю світлий теж рахується стиглий. Да. І ще є один сорт, то вже дрібніший.
Будеш куштувати? Ні?
Ну, якщо перший раз, то це складно щось зрозуміти, тому що треба розпробувати.
Ну, цікавий такий смак.
Я зараз його можу з'їсти багато, тому що він мені вже подобається. А раніше так.
І він дуже корисний, так?
В невеликих дозах, да. Да. В великих невідомо, бо більше кілограма я не з'їдав іще.
І разом з шкіркою потрібно їсти, так?
Да. Насінину можна ковтати, <laughs> можна не ковтати. В дрібних насінини може не бути. Вона така м'яка, що її не відчувається під час їжі.
Будеш? Куштуй.
Можете йти дивитися рослини.
Ми, я, знаєте, що хочу подивитися хурму.
Є, да. Лиш не весь, не весь врожай, частину врожаю вже зібрана і відправлена трохи.
Є, оцю, що я казала.
Лиш дивіться під ноги, тому, тому що у нас катастрофа, я зрозумів.
Оце, про те, що я говорила, за сімсот гривень, по-моєму, за це де, це що.
Ось це Софіївки. Це найкраще рахується.
Угу.
Там тільки половина врожаю, тому що дуже велика нагрузка була і повідправляв вже.
Дуже гарно. Дуже багато плодів.
Ну, якби ви побачили, побачили раніше, коли всі плоди були.
Угу. А це зізіфус якийсь такий дрібненький.
Це не щеплений зізі.
Це не щеплений, цей дикий з колючками, що йде, так?
Так. Да, це теж продається, це стоїть все разом з горщиком там, триста гривень.
Угу. Угу.
З плодами.
А це що таке довгеньке?
Щось.
Це теж хурма. Такого от довго.
Це хурма, це інший сорт, називається запилювач Новокаховський.
Така цікава.
Е, тут два види плодів. Більш закруглене і більш продовгувате.
Угу. Продовгувата така цікава.
Да. Сорт дуже класний, лише то, що він пізноватий. Ось. В мене в прошлому році більш-менш нормально дозрів, тому що у нас таких морозів довго не було, щоб листя прибило, так що він... Але в цьому
Оце цей зізіфус, що ви мені е, дали, так, на продаж?
ні.
Ні, оце ззаді. Ні, це не він?
Ні, він в іншому місці росте.
Ні.
Це цей можете пробувати, саженці теж є. Лише цей вдвічі дрібніший.
Дрібненький. Зрозуміло.
І маракуя північна, звісно.
Так що.
У вас є?
Ой, я, да, я вас купляла маракую, цього року плодоносить, але в мене ще вона не дозріла.
Да.
Ще трошки потрібно їй.
Значить, дивіться, щоб маракуя північна дозрівала, вона мусить рости на повному сонці.
На повному сонці це все я обривала, пасинки обривала, кінцівки також обривала вже.
Да, да. Ось такі плоди потрібно видаляти, да.
Да, і видаляла. Ну, вона в мене щось ще не дозріла.
І ось паростки.
І у вас така вона крупна, бачили? Така гарненька, крупненька.
Ну, у нас мусить, у нас мусить бути найкрупніша в Україні, тому що ми мусимо продавати більше всіх. Да. А це хурма крок. Ось тут.
Ой, ну це унікальна хурма. Я не знаю, вона на смак дуже мені подобається.
Да. Да, да.
Дуже така цікава, вона як присмак.
Значить, чим вона класна, що за нею не потрібно лазити, вона дозріває, відпадає. Ми там не просто мульча, це е, опад.
Мульчу постелили, так? Сосновий опад. Угу.
Да, да. Опад. І слимаки сюди не, не заходять, бо їм тут не переливки.
Не
Але хтось пошкодив, може йожик знайшов, хтось з'їв. Да.
А листя таке цікаве в неї, таке.
Да.
Колір якийсь такий цікавий.
Ну, це листя, там, мабуть, їй щось не вистачило, що не повністю зелене, але не повсюди.
Але ви не, не удобрюєте, так? Чи удобрюєте?
Е, е, в цьому році вніс кілограм, кілограм заліза на все за два рази. Не за один раз, а за два рази з водою.
Угу.
Е, піймав момент, коли Дощі були. Коротше, дощ пройшов, в мене набралися повні бочки.
Угу. Угу.
Я розвів пів кілограма заліза вніс. І після того, як я його порозливав повсюди, знов дощ пішов. Якраз відмінно вийшло.
Тільки залізо, так?
Залізо, нітрамо... <coughs> нітрамофоска була.
Угу.
Потім іще щось було, мастер якийсь там. Потім в кінці вже, в кінці літа і на початку осені був монофосфат калію і сірнокислий калій. Калій. Або калій, або <laughs> фосфорний калій, швидше всього. Да. Да.
Я зрозуміла.
Повносив достатньо.
Я чомусь думала, що їй не потрібно нічого удобряти.
Ні, ну їй не потрібно, в неї дуже розвинута коренева система. Вона витягує все.
А це вона відпускає ще відростки, чи це вони самі насіялись?
Відростки то я вже самий посадив, це рослини окремі, але вона буде випускати відростки. Поки що від неї немає відросток, а від всіх інших є.
А ще скажіть, будь ласка, азіміну ви вже зібрали, так?
Вже зібрали дерева, можете подивитися без урожаю.
Ви зібрали?
Да, так що азіміна відмінна, тому що вона, вона е, доходить, е, до, дозріває.
Я смотрю, что А, що я хотіла цю хурмичку подивитися, що за сімсот гривень.
А не надо было брать. Потому что делаешь тут меня что-то виноватым.
Це ось ця, так? Да?
Да, можете вибирати.
А можна так, щоб забронірувати і бронь покласти, да, на неї?
Да, там якщо ви далі підете, там бірки є, бірки.
Це вже все, так? Це заброніровано.
І дивіться, якщо вона вам дуже сильно сподобається, я можу бірку перевісити на іншу, а цю заберете. Але багато є таких, може і краще.
Це дар Софіївки, так?
Тут все дар Софіївки.
Тут все, да.
Все, да.
Мені сподобалося.
Да, тому що немає сенсу е, щось інше, коли є найкраще. Да.
Я вже її тоді весною, ну, або заберу, або мені перешлете.
І вам потрібно висаджувати навесні. Так що навесні телефонуйте, я вам надішлю або приїдете, заберете, якщо
Мені ось ця сподобалась.
Зараз перевішу вам бірочку.
А потім, якщо хтось другий прийде, ви теж.
Вашу, вашу постараюся не чіпати. Ні, діло в тому, що ви одні тільки хочете, щоб всі решта шукають вільні.
Ні.
А ця... А що в мене тут? А, це дві. Я думала, що це одна.
Да, тут три штуки.
Ця теж вже заброньована. Тоді давайте цю. Ця ні, да? Цієї броні немає. Чи є? Ні, є. Чи немає?
Є.
Є.
Хочете, то зараз перекладемо.
А ця?
І це от тут е, місце щеплення внизу, брунька спляча, брунька піде в ріст навесні. Я цю верхівку всю зріжу і потім буде культурний паросток. Да, так що це полуфабрикат стоїть.
Зрозуміло. Ну, а що мені лишається?
Зараз знайдемо.
Все розібрали у вас.
Знайдемо. Там ще є в іншому місці, куди е, не всі доходять.
Не всі доходять, так?
Да, да.
Пішли туди.
Так що знайдемо.
Десь по землі зараз. Маракуя. Ця, ця також і ця заброньована. Ну, що це?
Зможете тут пройти за мною?
Що? Інжири вже все.
Ну, інжири, ну,
Дощ пішов, да, і вони вже йдуть.
не, не один там байдиків було багато. Да, то туди за забор не зачепити.
По бездорожью.
Значить, <clears throat> ось тут можна це пройти. Ось ще одна є.
Угу.
Ще одна є.
І там, так?
І ось дивіться, тут три, три рослини. Ось тут взагалі. Бо тут сусідський свинарник я сюди стараюся не приводити, але так як ви рослину шукаєте, ось дивіться.
Зато тут більше вітамінів, добрива більше є.
<laughs> Да.
Ось ця непогана така. Ось цю можна бірочку забронювати.
Да, да, да. Да. Значить, будете садити ось місце щеплення, будете садити, ну, треба відмітити.
Вище десять сантиметрів, так?
Да, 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 я відмічу все.
Так.
Але буде обрізано, мабуть.
Я ваші відео повчальні всі дивлюся.
Як завжди, ми знаємо.
Дякую, лиш я не можу вас е- ідентифікувати.
А це що за хурмичка? Така малесенька.
Ну, там десь написано на зараз.
Это Зузукис.
Да.
Зузукіс?
Да?
Сузукіс,
Да?
Сузукі?
Сузукіс, да, Сузукіс.
Вот видишь, я вспомнила.
Вона схожа на прок, да? Чи ні?
Ну, прок вдвічі крупніший, скажімо так.
Угу.
І ця рослина йде на насіння для підщепи.
Угу.
Да, так що.
Така компактна вона, маленька.
Ну, яка, яка є тут в кожному плоді по, може бути по шість, по вісім насінин.
Было еще меньше.
Кожна насінина по двадцять гривень, перемножити на все. І лише дивитися, щоб дружина гроші не позабирала.
Тут багато.
<laughs> Ось оцей можете пробувати. Зізіфус є саженці, що можете забрати.
Це десертний, да? Чи ні?
Да.
Десертний. Саженці в горщику у вас, так?
В великому горщику, там дорожче, ніж це все, і, або навесні.
Ну, теж йому потрібно повне сонце, да, на сонячному місці.
Да. Йому, да, повне сонце.
Ну, так, і ту хурмичку ви мені помітите, так?
Добре, да.
Не забудете.
Е, Постараюсь. Зараз Вера принесе бірки. <coughs> Маркер.
Не, не туда.
Можна сюди, сюди краще.
Сюда ближе.
Верочка, принеси маркер и бирочку.
А телефон?
И номер телефона запишем. А, давай. Ви якусь рослину купували?
Степан Михайлович, оце що у вас за інжир такий крупний?
Да.
Оце? Ну, тільки що ж побачив. Що він такий крупний? Ось це.
Да, да.
Що це за сорт?
Зараз згадаю. Це далмацький.
Далмацький, по листю бачу, да.
Да, да. Можете забирати.
Та в мене є далмацькі саджанці, я вже купила.
А, добре, да.
Правда, вони ще маленькі, невеликі. А цей в якій у нас горщик у нас?
Ну, це й треба думати, ну якщо у вас є, то вам не потрібно.
Та я вже думаю, чим я вже так набрала стільки всякого, що.
А ось той, дивіться, ось той, допустимо.
О, ого!
Да, да.
Це теж дам... Ні, це не дамаські по листі.
Ні, це інший, це інший. Ви зайдіть сюди за мною.
Олег, іди подивись, який інжир. Оце да. Ну що це у нас мелочь? Мелочь пузата.
Зайдіть, подивіться. Ну, пробувати там нема що, тому що там все.
Ой, у вас навіть цей полосатий є. Я забула, як він називається.
Ну, я не можу згадати.
Коротше, дивись, яких розмірів.
Ого, мечі.
Клас.
Він дуже гарний, просто зараз дуже багато вологи і він свою кондицію не набрав.
А що це за сорт? Чесно.
Якщо я згадаю, я скажу. Це в перший рік в мене росте.
То це, напевно, оцей Сан-Педро чи ні?
Напиши.
Чи не цей?
Да, да.
Ось цей. Ну, да?
Каже, мабуть, Сан-Педро. Сан-Педро.
Да.
І це також він, да?
Сан-Педро, да. Да, наді мною, <laughs> наді мною ще знущалися, коли я відео з Сан-Педро.
Який величезний.
Ей ти, Педро, що ти там? Диктуйте номер телефону.
Дуже великий, такий крупний.
нуль п'ятдесят сто сімдесят два двадцять шість
То, что он треснул.
А тут я зрозуміла, що два саджанці, чи ні?
шістдесят сім.
Е, гроші у вас зараз забирати чи коли я
В одному горщику. Це привитий, да?
Да.
буду відправляти?
А як ви скажете, нам все рівно.
Два сорта.
Ми можемо забронірувати півціни, дати вам, так, а потім іншу ціну.
Мені теж. Ні, ні, а тоді давайте потім ми
Що? Потім ви.
Все, питань нема.
пишемо ні.
Добре.
А, без питань.
Черновці пишемо, щоб я знав, що це ви.
Тут два сорти привиті, да?
Угу.
Да, там два сорта.
Оце цікаво. Ви це пробували? Смачний?
Нет.
Ні?
Нет. Так стоит все лето.
Оцей, що ви бачили, оце, мабуть, найофігенніший, який є на сьогоднішній день. Тому що він і раніше созрів, там є відео. Просто тут не вистачає сонця, повсюди все засаджене навкруги.
Угу.
І погода, да, да.
Ну, це дуже такий великий. Ви куштували?
Да, да, сподобався, да,
Лірочка, ні? Солодкий, да? Дуже смачний.
Да.
да.
А можете сказати мені, чи теж не пам'ятаєте ціну?
Ціну треба міркувати, яка ціна. Ну, там, так, дуже важко сказати.
Ты сказал, что то тебе на рассаду.
А, то не продається, да?
Вам продається, вам продається. Тому що в мене їх є два або три.
Ну, я бачу, що тут він привитий разом з цим. Тут навіть три сорти, чи ні?
Да. Ну,
Да, дивіться, цей полосатий, цей такий якийсь звичайний зелений, цей такий крупний. Тут три сорти у вас привито.
да, швидше всього три. Да.
Це перше плодоношення.
Ми вас купували минулого року сірий ранній, великий також кущ.
Да, ви вже їли плоди відмінно. Це найкраще. Да.
Дочка сказала, у мене є якийсь там старий сорт, вона сказала, що смачніше. Цей сірий ранній, він дуже смачний.
Да. Мені теж дуже подобається.
Так, ви мені можете сказати, то чи ви не продаєте все?
Що? Що?
Крупний оцей.
За, вже підписуємо вам, підписуємо, а ціну я пізніше скажу, щоб я е, зазвичай я завжди говорю більше, ніж, більше, ніж потрібно.
Не там. Там.
Що? Ні, я на, на інжир.
Хурма.
Інжир підписувати? Під...
Ви мені зараз скажіть ціну. Якщо ціна, ну, нормальна для нас, ми можемо зараз забрати. Чи сьогодні не можна його якось викопати?
Так. Ну, бажано, дивіться, бажано, ну, можна і сьогодні, але, але можна. Заберете сьогодні. А ви не будете їхати так кудись в ці місця десь через місяць, через півмісяця.
Ні, чоловік буквально на три дні.
Зараз викопуємо і забираєте. Беремо мішок, в, в мішок його низ, щоб він вам не натрусив.
І що, і що ми робимо?
Буде ще в нас один крупний. Крупний.
Ні, завтра, завтра ж будеш сажати його.
Нічого все. Ну, так залишимо його. Потім підвалився на зиму.
Ну, вирішуйте.
Півтори тисячі.
Там три, три сорта.
Півтори тисячі.
Ні, ні, там де один.
Не-не, там другой. Те, что три сорта нет, потому что у меня только один тот сорт.
Грина.
Гранат можете забирати. Викопувати не потрібно. А оцей гранат
Вірочка, ви пам'ятаєте назву цього крупного?
інжир на
Инжира.
Угу.
Сан-Педро.
Сан-Педро, наверное.
Точно Сан-Педро, да?
Там бірка є навіть.
Сбирка старая. Плохо видно.
І бірка, і нам сказали в відео, прокоментували Сан-Педро.
Ну, ранній він, ранній сорт, так, виходить?
Мабуть, да, да, тому що це перше плодоношення, тут сонце не потрапляє на нього.
Бреби не було, тільки фіги оці, так?
Я не пам'ятаю.
Зрозуміло. Що, будемо думати за інжир?
Ну, там а от що?
Чи беремо? Чи беремо?
Що у нас ще є?
Як так, що нічого ну, завтра не буде.
М, Не знаю.
Хурма підщепа можете вже брати, ось там вона росте. Щеплення будете самі робити.
Ні, я ще якось не, не наважилась робити щеплення.
Там той зізіфус можете подивитися, там є спілі плоди.
А скільки йому років цьому зізіфусу?
Цей самий старий йому дві тисячі другого року приблизно так, плюс-мінус.
Ага.
Не знаю.
Старенький вже.
Він був високий, і я його тримав високим, поки, поки е, мені показалося, що достатньо мені, тому що його для реклами високим тримав. Він був десь на півтора метра вищий.
Угу.
Я не доставав, і потім верхівку зрізав, щоб я міг його достати увесь. Ідіть, пробуйте. Саженці є в горщику, в великому горщику.
Мені інжир сподобався.
Інжир нікуди не дінеться.
Що, беремо?
Ну, вирішуй, Наташ, я не жду.
Ну, беремо, так. Да.
Ну, берем, ти знаєш, берем.
Тільки а, багажник поміститься, так?
А я не знаю.
Ну, подивись, та він невеликий. Ну, не такий, як ми минулого року більше і везли, нічого, <laughs> і довезли.
Ви в мене купляли?
Так, так, сірий ранній ми вас брали.
В великому горщику?
Так, великий.
Ага, добре. Вам його вдалося в погріб опустити?
<laughs> Опустити легше, а піднімали ми його.
Ну, а я це <laughs> сам теж.
Дуже важко.
Давай, може, вівторок приїде, бусом заберемо.
Вівторок будеш їхати бусом?
Ну, там бусом буде їхати, то бусом заберемо.
І що, він поміститься?
Думаю, що ні.
Це у вас ліщина?
Це горіх медвежий. Ліщина щепиться на горіх медвежий, і тоді штамбова рослина виходить.
Щепиться. Угу.
Але ніхто не купує, і я буду, буду утилізувати, тому що ніхто не купує.
Зрозуміло.
Один саджанець продав і все. І все. Ніхто не цікавиться.
У тебя другая специализация.
Да.
Іду я бірочку причеплю на вас.
Угу.
Ці інжирчики у вас ще в цьому мохове, да, ростуть?
М, Там остались корешки какие-то, кусочки, и оно вылезло оттуда.
Саженці. Непогані такі, великі. Від корінчика, да?
Типа кинули какой-то му- м, мусор, палочки, а оно вот выросло.
Саме проросло, да?
Да. Когда увидели, уже оставили так, потом уже зимой будем пересаживать. Ну, в смысле, в подвал, потом весной в горшки.
Все, бірочка повішена.
Дякую.
Розмерзнеться почва, відразу можете телефонувати. І чим раніше посадите, тим краще.
А за інжир я вам вівторок перезвоню, як буду їхати в машину.
Добре. А не буде, то, то залишите на наступний рік.
Ні.
Я підпишу і все.
Так, два кілограма хурми, чи три? Ні, три я замовляла, і два кілограма зізіфуса.
Да.
шістсот гривень, так?
Да. Да.
Знаєш, що время?
Так.
У мене є там.
Є?
У мене є там. Я зараз бачу.
А ця маракуя вже стигла чи ні?
Спіла, так що можете, можете, дякую.
Яка ароматна.
Беріть, беріть маракую, пробуйте. Якщо сподобається, купуйте всі плоди по оптовій ціні.
Можна я одну візьму?
Да.
Це я дітям, щоб спробувала.
Я би хотів.
Ми минулого року вас куштували.
Добре. А, а ви вже їли, так?
Да.
Сподобалося?
Я чай навіть з неї робила. І ароматний чай получився.
Звичайно. Добре.
И мы сок замораживали.
Сок робила, так?
Віра
Смачний.
Ну, чавили и замораживали в эти для льда штучки.
навчилася, навчилася видавлювати все в морозилку, а і взимку пили.
Mm.
Стакан, сьорбалка.
Взим, взимку не дуже, летом хорошо. Выпили все, что было.
Такий освіжаючий, да?
Лет, летом хорошо пошло.
Напій получився.
С медом, с, с соком маракуйи.
Да, мед якраз нам мед надіслали свіжий, багато, так що ложку меду всі.
А мед який, майський? Чи?
Мабуть, не майський.
Трав'яний, звичайно, да?
Якийсь мед, але дуже смачний. Да.
Запорижский.
Да.
Запоріжжя аж, да?
Да.
Да?
В принципі. Добренько, подякували вам.
Гарно вам дякую.
Вам всього доброго. Приїжджайте, телефонуйте, кажіть.
Обов'язково. Ще приїдемо.
Щось за, за, застовбити якусь рослину.
Ще будемо щось брати.
Дивіться на, на ківі, дивіться, ківі.
А я не бачу плоди.
Плодів ще немає.
А, плодів ще немає.
Ось
Я вже хочу плоди.
Листики.
цей зізіфус, що у вас, ось він.
Ось це, да?
Да. Лиш тут самі
Ну, ми ще його так не розпробували, ми розпробуємо, потім подивимося.
розпробуйте, телефонуйте і заберете його.
Будемо пробувати і думати, де нам посадити це все.
А, то треба, треба або корчувати, або рухати щось сусід.
Треба багато місця.
Сусідам щось інше купити і забрати їхні.
Да. Сусіди, крім бараболі, більше нічого не вирощують.
Да, то купите їм мішок <laughs> картошки і посадите там.
Все, гарно вам дякую, до побачення.
Вам на все добре, до побачення.